Всім вам цікаво, чи зійшов мій кліматіс, тому що ви завжди в мене питали, чи є у мене до продажу, чи немає. У мене немає до продажу зараз, на даний час, але є у Вікторії Співак самі нові сорти кліматісу, самі кращі. Вона пакує замечательно. Вона дивиться мої відео, тому вона знає, як пакувати. <laughs> Бажаєте замовити, пишіть до Вікторії Співак, я її відмічу. В неї більше двадцяти сортів кліматісу, ви уявляєте? А мій, дивіться, який. У мене кущовий, бачите? Ну, можна, в принципі, буде і продати щось, ну, але пізніше вже хай зацвіте ж у мене. Мені ж треба, щоб теж мене порадував. Ось, дивіться, у мене є біла хосточка White Fuzzy двісті п'ятдесят, Fine Line двісті і зміїне око. Бачите, яке красиве. Прям таке, бачите? А? Ну, за двісті, да, там я казала в попередньому відео. Тому такі діла. Зустрічаємося в наступному відео. Бажаєте замовити ікру червону, чорну чи щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. А також є зараз варіант такий без оплати доставки. Тобто ви замовляєте, забираєте у мене на районі тут, тому що я буду замовляти собі, хто, хто хоче спробувати, хоч там сто п'ятдесят грам мінімальна тара, то просто можете в мою посилку це замовити, і я оплачу доставку.